А ви знали, що це взагалі не мало бути романом жахів за задумкою Кінга? Особисто я до останніх сторінок не була певна, як же вчинить Кінг із цим містом. Кінг показує внутрішніх демонів людей дуже деталізовано і яскраво, як на мене. Ну чи не хотіли б ви також здобути щось таке особливо символічне для вас? Привіт усім! Мене звати Наталя і ви на каналі Шукачка книжок. У цьому відео в такій собі домашній атмосфері я хочу поговорити про улюблену книгу Стівена Кінга «Необхідні речі». І цим записом я запускаю серію відео про всі прочитані мною книги Короля жахів. А ви читаєте цього автора? Дайте знати в коментарях. А поки ми не почали, я хочу попросити поставити вас лайк цьому відео, підписатись на цей канал. А якщо вам подобається мої відео, то ще й дзвіночок. Це дуже цінно та важливо для мене. А ми поїхали! У цьому відео я буду уникати спойлерів, тому можете спокійно його дивитися. В містечку Касл Рок відкривається крамниця «Необхідні речі». Її власник Ліланд Гонт може продати вам найбільшу забаганку, навіть мрію всього вашого життя. І власник цієї крамниці не ставить цінники на свої речі, а продає їх за зовсім символічні ціни, проте на додачу просить втнути невеликий невинний жарт. Ну і звісно, більшість жителів цього містечка закохуються у цю крамницю, адже там вони можуть здобути найцінніші для них речі. Для когось це уламок, начебто з Ноєвого ковчега, для когось бейсбольна картка з підписом улюбленого вашого гравця, для когось це вудочка, як в дитинстві, чи лисячий хвіст, який нагадує вам про вашу молодість, бо такий колись висів у вашій машині. Люди готові за ці речі, які для інших можуть здаватись справжнім мотлохом, робити справді жахливі вчинки. Головне протистояння у книзі відбувається між власником цієї крамниці Лілендом Гонтом і шерифом, головним позитивним персонажем цієї книги Аланом, який одразу ж з першого погляду не дуже довіряє цьому новому жителю їхнього містечка. На що люди готові піти за ці речі? І чому? І ким взагалі є цей власник крамниці Гонт? Вирішила розповісти вам кілька цікавих фактів про цю книгу, які мене особисто здивували. У одному з інтерв'ю Кінг говорив, що він був в доволі делікатній ситуації, бо це перший роман, який він написав повністю без алкоголю чи наркотиків з 16 років. Він почав її писати в 1988-му і закінчив в 91-му. Кінг вважає, що перше речення у книзі дуже важливе. Він вважає, що воно створює загальну атмосферу і захоплює читача взятися за цю книгу, тому він може працювати над ним роками, місяцями, днями, ночами. І у одному з інтерв'ю він сказав, що саме в необхідних речах його улюблене вступне речення. І звучить воно ось так: «Ви вже тут бували».
А ви знали, що це взагалі не мало бути романом жахів за задумкою Кінга? Але відділу маркетингу про це ніхто не сказав, і вони звично продали його як роман жахів, не згадавши про сатиричний зміст. Він хотів написати комедію про 80-ті і вважав, що «Необхідні речі» стане його ударом сатири. Думаю, варто перейти до моїх вражень. Мені дуже сподобалась книга, як я вже зазначала раніше, це улюблена книга автора у мене, я її оцінила для себе на 9 з 10. Чому не на 10? Тому що мені не до кінця сподобалась кінцівка, в мене складалось трішки враження, що у Кінга вже закінчилась фантазія. У цій книзі мені подобається розлогий виклад історії, вона не здавалась мені якоюсь затягнутою. Тут заплутано показано приховані бажання, образи всіх жителів містечка, які описані в цій книзі. І читаючи це, ти відчуваєш, як їм дуже-дуже хочеться придбати ту чи іншу цінну для них річ. І, звісно, мимоволі задумуєшся, що б для тебе стало таким предметом, заради якого ти б зміг піти на той чи інший перший крок. Від головного персонажа негативного Ліланда Гонда в мене навіть морозець по шкірі іноді йшов від його вчинків і як він це робив, як він за допомогою, здавалось, невинних жартів зв'язував ниточками ціле місто, і врешті-решт місто почало боротись саме з собою. Крім двох головних персонажів, які для мене це Алан і Ліленд Гонд, мені ще дуже сподобався Брайан. Це хлопчик, який перший придбав предмет у крамниці. Він мені подобався тим, що попри свій малий вік він намагався боротися зі своїми внутрішніми демонами і він намагався боротися з зовнішніми демонами. У цій книзі є надприродний елемент, але, на мою думку, він лише підштовхує жителів цього містечка виплеснути те зло, яке вже є у них всередині. Кінг показує внутрішніх демонів людей дуже деталізовано і яскраво, як на мене. Ця книга не була такою успішною, як багато інших книг Кінга. І попри те, що в певний момент ти починаєш передбачувати події, розумієш, до чого наприкінці це все може призвести, але для мене це не відняло у книги непередбачуваність. Особисто я до останніх сторінок не була певна, як же вчинить Кінг із цим містом. Ну і на сам кінець кілька слів про видання. Переклад хороший, у друківок я багато не зустрічала. Шрифт доволі зручного розміру, читати було неважко. Ніяких особливих претензій у мене немає.
Наостанок скажу кілька слів про екранізацію. Вона вийшла в 1993 році, і я не змусила себе <laughs> додивитись цей фільм до кінця. Я глянула десь приблизно половину, і герої мені здавались пластиковими, ну, порівняно з моєю уявою після прочитання книги. А ще, якщо у книзі цей розлогий сюжет, він мені навпаки подобався, то у стрічці він здавався мені таким затягнутим. Ну, я не рекомендую до перегляду цю стрічку, і багато негативних відгуків критиків на неї також є. А якщо ви фанат Ріка і Морті, то маю для вас цікавий факт. У цьому мультсеріалі є серія, де продавець торгує проклятими речима, і за основу, власне, взятий сюжет Кінга «Необхідні речі». Ну ось і все, я розповіла про цю книгу все, що хотіла. Напишіть у коментарях, яка ваша улюблена книга у Стівена Кінга. Якщо ви читали «Необхідні речі», то дайте мені знати, як вам. Мені дуже цікаво читати ваші враження. До зустрічі в наступному відео. Па-па!